Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Троє загиблих і десятеро поранених. Про наслідки ворожого удару по Полтаві повідомили ДСНС області. Ракетою по житловому багатоквартирному будинку армія РФ вдарила вранці. Зруйновано під'їзд із першого по п'ятий поверхи. Виникла пожежа. Пошкоджено сусідні будинки та 12 авто. На місці тривають аварійно-рятувальні роботи. Літня жінка стала жертвою ворожої атаки на Харків. Поранених четверо. Росіяни поцілили по Холодногірському району міста. Там зайнялася пожежа. Щонайменше 16 приватних будинків пошкоджені. Більше з місця влучання знає Катерина Космарова. Катю, що відомо станом на цю мить?
Вітаю, Світлано. Саме сюди сьогодні зранку було влучання ворожого безпілотника. На місці влучання зайнялася значна пожежа, її вже загасили. Згорів повністю житловий будинок та щонайменше 16 приватних житлових будинків навколо. Це житловий приватний сектор. І від самого ранку тут вже працюють волонтери, комунальники та служби, які ліквідовують наслідки ударів та забивають вікна. Станом на зараз маємо одну загиблу, яку дістали з-під завалів, та чотирьох поранених. Серед них 38-річний чоловік та троє жінок. Двоє з них шпиталізовані, чоловік та жінка. Вони отримали вибухові поранення та опіки. Вони наразі у середньому стані.
Люстра у мене впала. Я не бачила, я просто виглянула, тут же ж ні вікон, нічого немає. Виглянула, там пожар був, виносили когось, не знаю.
О 7 годині 40 хвилин росіяни нанесли удар по приватній житловій забудові в Холодногірському районі. Влучання шахедом біля одноповерхового житлового будинку. Вибуховою хвилею було зруйновано стіну цього будинку, яка обвалилася. Всередині під завалами загинула жінка.
Від місцевих ми дізналися, що жінка, яка тут проживала і загинула, її дістали з-під завалів під час проведення аварійно-рятувальних робіт. До неї часто приїжджали, бо вона лікувала та давала поради людям. Вона проживала разом з подругою, яка отримала опіки, однак, на щастя, вижила.
Це справжній тероризм, ви бачите, дійсно субота, дійсно вихідний день. І з самого ранку, коли люди перебувають в переважній більшості в своїх домівках, такий вибух, такий удар – це цинічний тероризм.
За даними Харківської обласної військової адміністрації, за добу ворог скерував щонайменше 17 безпілотників та 6 ракет по цивільних об'єктах та об'єктах інфраструктури області. Через це в області були певні аварійні відключення. Також були влучання безпілотників у Черкаській Лозовій та Новій Водолазі. Це наразі вся інформація, Світлана.
Дякую, Катю. З нами на зв'язку була Катерина Кусмарова, яка розповіла про наслідки влучання ворожого безпілотника у Харкові. Одна людина поранена внаслідок ворожої атаки на Запоріжжя. Це чоловік, якому 57 років. Медики надали йому допомогу на місці. Їхати в лікарню чоловік відмовився, повідомляє очільник ОВА Іван Федоров. За його словами, росіяни скерували на Запоріжжя 18 шахедів. Дронову атаку назвав наймасованішою за останній час. Понівечені 14 багатоповерхівок, десяток приватних хат і навчальний заклад. Комунальники мають до кінця дня ліквідувати наслідки обстрілу.
Повилітало все. І люстри попадали, і потолки попадали. І двері, жінка не могла вилізти з хати, бо заблокувала двоє дверей. Машина стояла ось тут, і її перекинуло через забор взривною волною. Це вона загорілася, горіла, згоріла вщент. Було дуже страшно.
Когда тревога, я взяла и села там в уголочку. Страшно, когда загудело, и тут посыпались стекла, потолки у мене на кухні, в комнаті в одной, в ванной, в коридорі. Наверное, потолки посипалися всі, окна всі повністю он позабивані, це моя ця. Оце машина у мене, оце у дворі. Ой, Господи Боже мой.
Балістичною ракетою по Одесі поцілили росіяни напередодні ввечері. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Відомо про 7 поранених, всі у стані середньої ступеню тяжкості. Дісталося історичним будівлям у середмісті. Внаслідок обстрілу там пошкоджені фасади, вибиті вікна, а на даху однієї з будівель зайнялася пожежа.
Одну людину вогнеборці врятували. Це була жінка, яка була заблокована в кімнаті на другому поверсі. На даху була пожежа приблизно на площі 20 квадратних метрів, які рятувальники ліквідували. Було дуже важко, тому що не могли дібратися саме до осередку пожежі. В ліквідації наслідків взяли участь 23 рятувальники, було задіяно 6 одиниць техніки.
Є пошкодження і на Київщині, у двох районах – Бориспільському та Фастівському, повідомляє ДСНС області. Загиблих і поранених немає, немає влучань в об'єкти критичної інфраструктури. Але через падіння уламків російських дронів є пошкодження. Про це сповістив у телеграмі виконувач обов'язків голови обласної військової адміністрації Микола Калашник. За його словами, у Бориспільському районі спалахнув приватний будинок, пожежу загасили. Також пошкоджені дві приватні оселі, господарчі приміщення та авто. А у Фастівському районі теж через падіння уламків загорівся склад одного з підприємств. Вогонь теж ліквідували.
І на чергову масовану атаку росіян по Україні відреагував президент Володимир Зеленський. Назвав це черговими терористичними злочинами. У телеграмі написав: Росія здійснила атаку проти наших міст, застосувавши різні типи зброї – ракети, ударні дрони, авіабомби. Президент висловив співчуття рідним загиблих і запевнив, кожен такий теракт доводить, що нам потрібно більше підтримки в захисті від російського терору. Кожна система ППО, кожна протиракета – це порятунок життів. Дуже важливо, щоб партнери діяли, виконували наші домовленості та посилювали тиск на Росію. І вже 10 жертв удару по Сумах. У лікарні померла літня жінка, яка отримала поранення унаслідок атаки ворога по багатоповерхівці 30 січня. Тоді потерпілу затисло плитами, рятувальники її деблокували та передали медикам. Однак травми виявились несумісні з життям. Про це повідомили в прокуратурі області. Водночас, за даними міськради, через влучання російського дрона в будинок потерпілих 16. Протягом двох днів чиновники отримали понад 150 заяв на обстеження пошкоджених квартир та автомобілів. Під'їзд, який зруйновано, закрили для доступу. Нагадаю, внаслідок влучання російського безпілотника у 10-поверховий будинок одразу загинули 9 мешканців. І більше ніж через добу після ворожого удару по багатоповерховому будинку в Сумах в одній з квартир рятувальники ДСНС знайшли кота, який дивом пережив ворожу атаку. Чотирилапий весь цей час просидів під ванною. Перелякану тварину передали господарям. Дональд Трамп веде переговори з Росією про завершення війни проти України. Про це американський лідер заявив під час брифінгу в Білому домі. Трамп наголосив, що прагне покласти край цій жахливій війні, адже на передовій гинуть мільйони молодих людей. Та чимало міст і сіл зазнали масштабних руйнувань.
But the cities have been largely destroyed.
Багато міст зруйновані, вони на вигляд як майданчики для знесення будівель. Тим часом військові просто стріляють одне в одного. Це дуже рівнинна місцевість, і єдине, що може зупинити кулю, це тіло людини, солдати обидвох армій. Росія, ймовірно, втратила майже 800 тисяч військових, а Україна – 600 тисяч або 700. Це безглузда ситуація. З огляду на ці факти, я готовий зробити все, щоб зупинити це. І я вже веду переговори, щоб припинити цю війну.
Нідерланди допоможуть підготувати українських техніків для обслуговування F-16. Навчання триватиме до кінця квітня, повідомили у прес-службі Міноборони Нідерландів. Авіабазу, де українських військових готують для роботи з F-16, відвідав міністр оборони України Рустем Умєров.
Там він поспілкувався з нашими військовими, які проходять інженерну та технічну підготовку. Про це очільник Міноборони написав у Фейсбуці. Також повідомив, що цього року Нідерланди передадуть Україні нову партію винищувачів F-16. Серед пріоритетних напрямків допомоги – передача дронів, далекобійні можливості, боєприпаси та посилення ППО. Сотню безпілотників готує Латвія для України. Про передачу озброєння оголосять у понеділок у посольстві України в Ризі, пише Делфі. За даними видання, там також продемонструють роботу одного із дронів. Водночас автори ініціативи підкреслюють, українські військові гостро потребують різного роду безпілотників, зокрема FPV-дронів, розвідувальних і атакувальних. FPV-дрони на фронті – це очі, розвідка та точні удари. Нова технологія керування дронами через оптоволоконний кабель дозволяє уникнути радіовипромінювання та зробити їх невидимими для ворожих ребів. Як це працює, дізнавалась Руслана Сушко.
Пілот піднімає у повітря FPV-дрон, проте цього разу через оптоволокно, під'єднане до наземної станції.
Тобто це керування дроном на оптоволокні, на кабелі. У нас є катушка, на даний момент вона інтегрована в дрон 13 дюймів, і, відповідно, кабель вже йде до оператора, до наземної станції.
Цей кабель надміцний і майже непомітний. Він дозволяє керувати дроном без радіозв'язку, а відповідно робить невидимим для ворожих систем РЕБ.
Тобто ні повітряні, ні наземні станції базування не можуть засікти радіовипромінювання від екіпажу, да, на відміну від того, коли ми використовуємо виносні антени, наприклад, на радіокерування.
На відміну від звичайного дрону на радіозв'язку, картинка передається на екран оператора без будь-яких перешкод. Дальність польоту до 10 кілометрів. Висота комфортна для орієнтування пілота на місцевості.
Пілот летить, він бачить вузько посадку, штурман йому підскаже, бери вправо-вліво і заходь на ціль. Тобто дрон має бути як хижак. Тобто заходити з угла атаки, щоб максимально, скажімо так, зробити неприємний сюрприз ворогу.
З недоліків оптоволоконний кабель може зачепитися за перешкоди і дрон втратить зв'язок з пілотом. Проте, каже керівниця дронаріуму, переваг набагато більше.
Це відсутність у нас проблем з радіогоризонтами, з радіоперешкодами, з рельєфом, з будь-чим. Тобто споряджання при якісній підготовці, при якісній системі не займає багато часу, згортання так само.
Військовий з позивним «Омар» каже, така система здатна значно впливати на результат операцій. Бригади, які використовують такі дрони, вже мають успішні ураження.
Мобільна група вийшла на квадроциклі в якесь укриття, взяла з собою 5 дронів, Можна зупинити штурм або якусь посадку розібрати досить достатньо цього дрона.
Також додає, головна задача по вдосконаленню таких дронів – нести більшу бойову частину завдяки розміру котушки та самого дрона.
Ми зможемо настільки руйнівну частину нести, як Стугна. Наприклад, техніка буде не підбита, а знешкоджена, і ми зможемо за допомогою цього дрона, скажімо так, знищити будь-який бліндаж.
І хоч система ще вдосконалюється, вже зараз вона дає Україні технологічну перевагу на полі бою. Руслана Сушко, Дмитро Курченко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
У Пирятині невідомий у балаклаві застрелив співробітника Полтавського районного ТЦК. Про це повідомили у прес-службі сухопутних військ. Напад стався сьогодні на автозаправній станції під час супроводу військовозобов'язаних до навчального центру. Невідомий чоловік у сірій балаклаві та піксельних брюках підійшов до військовослужбовця ТЦК, погрожуючи мисливською рушницею, і вимагав віддати зброю. Та, почувши відмову, вистрілив у чоловіка. Потім забрав автомат і втік разом із одним із мобілізованих. На місці події працюють правоохоронні органи, тривають оперативно-розшукові заходи. Готувала теракт у центрі Києва. СБУ затримала в столиці дівчину-львів'янку, яка планувала підірвати вибухівку біля будівлі одного із структурних підрозділів відомства. У підозрюваної знайшли сумку з саморобним пристроєм. Вилучили також мобільний телефон, який вона використовувала для комунікації з російською спецслужбою. Наразі слідчі повідомили фігурантці про підозру за декількома статтями. Якщо її провину доведуть, ув'язнять довічно.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.